У світі відьмака жоден вибір не є простим. Добро і зло — це лише точки зору. Та іноді саме ми змінюємо хід історії одним словом. Кровавий барон тиранічний, але не без серця. Ти можеш допомогти йому врятувати свою жінку, але чи заслуговує на другий шанс той, хто її бив? У будь-якому випадку щасливого кінця не буде. А ти що обереш? Справедливість чи спокуту? Лето з Гулети, він убив десятки відьмаків, але зараз просить про пощаду. Можна вбити або дати йому шанс на спокуту. Чи пробачиш ти ворога, якщо він врятує тебе в майбутньому? Дух в дереві, відьми з болот чи друїдка мати. Але її порятунок означає смерть цілого села. Можна віддати її на жертву або стати катом для багатьох. Одне життя чи сто, як би вчинив ти? Єніфер чи Тріс, вічна любов, чи тепло, що прийшло в найтемніші часи. Обравши одну, ти втрачаєш іншу. Хто ближчий твоєму серцю? Угода з Гюнтером Одімом Ольгард має померти, але ти можеш кинути виклик самому дияволу і заплатити власною душею. Хто взяв би на себе таку ціну заради іншого?